Вітаю вас, друзі! Учора серйозно загострилась ситуація між Азербайджаном та Вірменією. Азербайджан розпочав бойові дії у Карабасі, заявивши про проведення антитерористичної операції з метою відновлення конституційного ладу. У самій Вірменії у Єревані відбулись протести, як антиурядові, так і антиросійські.
Владимир Путин убивает армян руками азербайджанцев. Россия вон!
Дуже сильно образили вірмени як міністра закордонних справ так званої Росії Лаврова, так і російського пропагандиста Соловйова.
Почему с***, которая что-то кричит против министра иностранных дел Лаврова, против Путина, почему они не хотят пойти и умереть?
І немає жодного сумніву, якби так звана Росія зараз не була зайнята війною проти України, вона би стовідсотково вже би воювала проти Вірменії.
Это тихо сидящая пока еще будущая Украина, в худшем смысле этого слова.
На тлі конфлікту між Вірменією та Азербайджаном, який триває майже століття насправді, відносини між так званою Росією та Вірменією суттєво погіршуються. Нагадаю, іще минулого року Пашинян скаржився, що так звана Росія Вірменію кинула.
Но, к сожалению, мы не можем сказать, что организация реагировала так, как, как бы, как ожидала Республика Армения.
О Д К Б, тобто так звана Росія, відмовилась допомагати Вірменії у питанні конфлікту із Азербайджаном. У свою чергу Вірменія відмовилась проводити навчання О Д К Б на своїй території, провела навчання із американцями і навіть надіслала до України вперше за російсько-українську війну нещодавно гуманітарну допомогу. У росіян це викликало неабияке обурення, і російські пропагандисти сиділи і втирались у студії.
Власти армянские плюют.
Сегодня они нам в лицо плюют.
Значит, нам плюют в рожу.
Плюют. Ну, просто плюют в Россию. Это плевок, это пощечина.
Паралельно ж ситуація між Вірменією та Азербайджаном у Карабасі суттєво загострювалась, і от учора почалось. Після оголошення Азербайджаном про проведення антитерористичної операції Міністерство оборони Азербайджану почало застосовувати практично усі доступні види озброєнь: артилерію, дрони камікадзе, балістичні ракети. Дрони, знову дрони, дуже багато дронів, і було завдано неодноразово ударів по позиціях вірмен. На жаль, удари були завдані не тільки по військових об'єктах, а також постраждало і цивільне населення. Повідомляється про двісті поранених і близько двох десятків загиблих.
Про історію цього конфлікту, який триває вже більше ста років, а також про передумови для нового загострення я розповідати не буду, бо це займе точно більше ніж один випуск. Але вам для загального розуміння дещо поясню. На міжнародно визнаній території Азербайджану є така собі самопроголошена Нагірно-Карабаська республіка. Фактично її контролює Вірменія, і на цій території проживають переважно саме етнічні вірмени. Основні ж бої тривають за Лачинський коридор, це вузька ділянка між Вірменією та, власне, неконтрольованою урядом Азербайджану територією та поблизу так званої столиці так званої республіки Степанакерт. Коли Азербайджан почав нову військову операцію, то Пашинян прийняв рішення не втручатися, тому що ці території сама Вірменія офіційно визнає територіями Азербайджану. Внаслідок цього у Єревані виникли великі протести. Так звана Росія, яка зазвичай постійно бореться за свій вплив у цьому регіоні, вирішила не втручатися і висловила глибоку занепокоєність.
Мы глубоко встревожены резкой эскалацией ситуации в Нагорном Карабахе.
На території Вірменії є російська військова база. Також у районі Карабаху є російські так звані миротворчі підрозділи, але вони у жодному разі не повинні та й не будуть втручатися.
Не, ну вот просто мне интересно понять, на каком основании мы сейчас можем пойти и сказать нашим миротворцам, нашей армии: так, идите и воюйте.
Зараз російські пропагандисти та їхні офіційні особи просто таки голуби миру, хоча зовсім нещодавно вони закликали до агресії проти Азербайджана.
Зачем нам нефтяная промышленность Азербайджана? Простой вопрос. А нам она не нужна, а она крайне уязвима. Если мы этого не сделаем, нас не будет.
Хоча окремі російські депутати готові брати до рук зброю та їхати щось там защищать, але, на жаль, не можуть.
Вот честно говоря, если надо будет, я как лейтенант российской армии готов приехать и поддержать наших парней. Ну вот я понимаю, что это невозможно сейчас, но вот, парни, держитесь.
Як я вже сказав, протести у Єревані були і біля будівлі уряду, можливо, будуть іще, а також учора протестувальники заблокували російське посольство.
Но соросята кричат у посольства. Позоря великий армянский народ.
І ви уявляєте, це ж навіть може дійти до того, що вірмени візьмуть і виженуть росіян із Вірменії, тих росіян, які там насправді не потрібні і становлять загрозу тільки для самої Вірменії.
Армения должна Вышвырнуть Россию из своей территории.
Завтра они потребуют вывода наших миротворцев. Послезавтра они потребуют вывода нашей военной базы.
Але Захарова розповідає, що поки іще із так званими російськими миротворцями усе гаразд, вони працюють.
В сложившейся обстановке российский миротворческий контингент продолжает выполнять свои задачи.
Правда, по одній із позицій так званих російських миротворців учора прилетіло. Невідомо тільки із чиєї сторони, чи то били вірмени, чи то били азербайджанці, але їхнє розташування було знищене.
Мы исходим из того, что безопасность наших миротворцев будет безоговорочно обеспечена всеми сторонами.
Не буде. Зичу і азербайджанцям, і вірменам знищити якомога більше російських так званих миротворців. Мені поки складно прогнозувати, як там далі буде розвиватись ситуація, та і я не хотів би, якщо чесно, робити жодних прогнозів, але точно можна сказати одне: ситуація у Карабасі, конфлікт між Вірменією та Азербайджаном точно послабить так звану Росію. Російські пропагандисти вже ниють про два ножа у спину.
Это удар в спину.
Ну а поки я записував цей випуск, вже з'явилися повідомлення про те, що так званий Нагірний Карабах капітулював. Рано чи пізно Вірменія поставить собі питання, навіщо взагалі російські військові на її території потрібні, і тоді їх почнуть виганяти. Самі російські пропагандисти розповідають, що уся ця історія – це спеціально підлаштована операція саме проти так званої Росії.
Операция по выдавливанию России настолько комплексна, и она представляет интересы такого количества стран, что не провести ее было бы преступлением против собственных интересов.
І роблять усе це, звісно, кляті американці для того, щоби показати, якою так звана Росія насправді є нікчемною.
Для того, чтобы показать, что Россия недееспособна и не в состоянии ни обеспечить мир, ни э, обеспечить соблюдение своих собственных интересов. С одной лишь этой целью были развязаны все протесты и все боевые действия, которые происходят сейчас.
І я іще учора у себе у соцмережах жартував, що у питанні конфлікту між Вірменією та Азербайджаном програє зрештою так звана Росія, але, здається, це були не зовсім жарти. Що там буде далі, іще ми із вами побачимо, але не забуваємо і про російсько-українську війну. Цієї ночі росіяни атакували Україну знову ірано-російськими безпілотниками. Але якщо минулого року просто були удари по нашій території, то тепер удари є і по території так званої Росії. Наприклад, цієї ж ночі невідомий добрий безпілотник вдарив по російській нафтобазі у Сочі.
Погіршується становище російських військ також і на окремих ділянках фронту, і російські пропагандисти знову співають давно знайому нам пісню.
Б К, Б К, давайте скажем мягко, нужно больше Б К. Нужно очень сильно больше Б К.
Скаржаться російські пропагандисти також і на те, що сили оборони України на Херсонському напрямку на своїй землі роблять те, що хочуть.
В С У э, занимается тем, что отжимает куски территорий на всем этом участке.
І особливо приємною новиною стало учорашнє повідомлення самих російських окупантів про ракетний удар по штабу їхньої сьомої десантної дивізії, просто у момент, коли там була нарада.
Другому командному пункту был прилет. Сегодня есть потери, но они всегда, это война, постоянно потери бывают. Это ничего, это жизнь, никуда не денешься.
Окупанти ниють, що подохло дуже багато їхніх офіцерів. Чекаємо на некрологи. Ну а я нагадаю, що сьома дивізія В Д В так званої Російської Федерації іще до середини липня перебувала на Херсонському напрямку. А зараз вони воюють проти України у напрямку села Роботине. Тобто це російські резерви, які так звана Росія перекидає із інших напрямків для утримання оборони у Запорізькій області.
Мы, военнослужащие седьмой десантно-штурмовой дивизии «Горный», находимся на Херсонском направлении.
Росіяни змушені знімати підрозділи із інших напрямків фронту, аби утримати оборону на тимчасово окупованих територіях Запорізької області, але їм рано чи пізно усе ж таки це не вдасться. Ну а наше із вами завдання і далі підтримувати сили оборони України, щоби вони нищили іще більше ворога і щоби більше життів наших солдатів було врятовано. Дронів у війську стає вже набагато більше. Протягом тільки останнього місяця ми передали у підрозділи завдяки вам стільки ж дронів, скільки за попередні сім місяців. Це дуже крутий результат, але дронів треба іще більше. Тому я вас закликаю вкотре: продовжуйте підтримувати Сили оборони України.